Що на нас чекає у листопаді?
В нас в листопаді нас чекає війна. Нас чекає війна. Я е, е, дозволю собі не погодитись з Дейнегою, да, коли він каже, що весь наступний рік буде війна. У росіян, якщо їм прямо не допомагатиме Китай, ресурсів на рік війни не вистачить. Але до війни вони воюватимуть. От, наступна зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна буде вже там, планується на січень місяць. От тоді, можливо, там включать якийсь переговорний трек. І тому нам треба воювати і треба готуватися до того, що війна буде до, ну, до березня. В березні, відповідно, Путіну теж доведеться зібрати нараду, і де йому Набіуліна, це їхній директор Центробанка, і Мішустін, це їхній прем'єр, скажуть: денег нет, но вы держитесь. От, якщо спрацюють санкції, якщо ми будемо далі бити по нафтопереробним заводам, якщо ми будемо бити по новоросійському порту і по услуги, щоб звідти, ну, це основні нафтоналивні порти, звідки йде нафта. Якщо ми подивимося, що на Росіюшки сильний недобор нафтових коштів, от, то а вони по трильйону рублей збираються кожного місяця отримувати. А трильйон рублей – це, я вибачаюсь, двадцять п'ять мільярдів, ну, один, зараз один долар – це вісімдесят рублей. Відповідно, вісім трильйонів рублей – це сто мільярдів доларів. Да? сто мільярдів. От сто п'ятдесят мільярдів вони збираються заробити на нафті. Але якщо вони цього року збиралися заробити сто п'ятдесят, а заробили лише сто, тобто мінус п'ятдесят мільярдів. І на наступний рік у них очікувано буде ще менше. Тобто вони, якщо зароблять шість трильйонів або там сімдесят п'ять мільярдів доларів, цього для війни недостатньо. От, але е, принаймні до весни воювати будемо е, точно. І прогноз на листопад, що він буде бити супостат по нашим тилам, щоб е, намагатися загнати нас в блекаути, а е, ночі будуть все довші і довші.
Ага.
От, е, це перше. І збивати е, наші частини на фронті, в першу чергу під Покровськом. І прогнозовано там Мирноград і Покровськ нам доведеться залишити. І я сподіваюся, ну там нариті вже нова лінія укріплень. От, це можливість вивести бригади, вивести їх на ротацію, ті бригади, які давно вже стоять в Покровську. І, власне, зараз проблема в тому, що от, правильно колега пише, що вивести їх, вивести – це проблема.
От, ми вже бачили, як із Суджі виходили. І я говорив, от Зеленський цікава людина, йому поговорити не з Сирським, не з командирами бригад, а визвати до себе сержантів, ті, які виходили з Суджі. І от е, поговорити з пораненими, яких от зараз там типа на Дніпро відправляють з Покровська. І от хай вони розкажуть, і ці хлопці, е, коли е, оператори Б П Л А, які мають бути за два-три кілометри, вступають в Покровську в стрілкові бої, в стрілецькі бої. От хай з ними поговорить, от, з оцими рівня лейтенант, командир взвода, там, командир роти, і тоді, можливо, у нього е, буде якийсь е, задум. А от що правильно Дейнега каже, що там, типа, що надо, треба думати не про рейтинги. Звичайно, якщо е, впаде Покровськ, це ж, е, як би Зеленський не хотів, щоб відповідальність була на Сирському, Буданові і Малюку, е, все одно всі будуть знати, що це, ну, при Зеленському впав е, Покровськ. Але треба дійсно думати про наших хлопців, як їх вивести. Втрата території невеличкої – це не втрата України. Нам треба зберегти боєздатні війська для того, щоб воювати далі. Тому що мінімум до березня ми будемо воювати. А там як, як карта ляже, як то кажуть.
До речі, про карти. Як тут не згадати чергову заяву Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, який говорить про те, що ну, він думає, що за кілька місяців війна вже закінчиться. Він базує свій прогноз на чому? Чи це знову фраза заради фрази, яку він сказав американським журналістам, яка зараз тиражується американськими медіа, в тому числі потрапила і в наші пабліки?
Е, Звичайно, Трампу вірити – це так само, як вірити Зеленському. От, е, будь-що, що він скаже, може бути з, з дикою ймовірністю правда, напівправда, маніпуляція або відверта брехня.
Мгм.
Е, от, е, е, і він неправильно робить акценти дуже часто і неправильні, неправдиві заяви робить. Але в даному випадку, я думаю, що йому його помічники е, сказали і інформація у аналітиків, на основі яких же ж даних. Да? Тобто там не приймають якихось рішень без е, е, якихось аналітичних даних.
Мгм.
Да? І з великою ймовірністю йому сказали те, що я вам кажу, да, що на Росії не вистачає як мінімум, весь бюджет у них п'ятсот мільярдів доларів, весь бюджет Росії, сорок два трильйона рублей.
Мгм.
Це бюджет двадцять п'ятого року. І у них недобор, уже, уже недобор, тобто їм треба буде закривати останні місяці фонду національного благосостояння, який зараз складає тридцять мільярдів і який закінчиться. Там залишиться тільки неліквідна частина активів. От вони двадцять п'ятий рік закінчать м, е, Фондом національного благосостояння. На наступний рік, який би бюджет вони не малювали, на- якщо вони намалюють сорок два трильйона знову, як і цього року, да, але фактично е, е, будуть не добирати десь трильйонів е, десять, да, то е, їм, ну, однозначно не вистачить на війну. І, мабуть, же ж Трампу це розказують, що Російська Федерація валиться. Російську Федерацію можуть врятувати лише там, ну, якийсь серйозний зайом. А хто їм може зайняти гроші, там сорок-п'ятдесят мільярдів? Лише Китай. Якщо Китай, мало того, Путін літав в Китай на День Побєдобєсія третього вересня і був там на параді, але мало говорять про те, що справжньою метою Путіна було попросити Сі Цзіньпіна займ, вони готували, уряд готував сорок мільярдів доларів, і Китай не дав їм цих грошей. Тому, якщо Трамп підключить свого товариша Сі Цзіньпіна, і Сі Цзіньпін включиться, скажімо так, в січні місяці в перемовний процес, китайці ви-, виждали, довели всьому світу, що Трамп не може, що немає козирів у Трампа, як Трамп любить говорити, закінчити цю війну.
Мгм.
А у Китаю ці козирі є. І у Китаю цей козир е, купувати російську нафту чи не купувати. Е, просто перестати купувати нафту, загнати Росію просто, не просто в кут, а ну, ну, похоронити Росію фактично. І тому у Китая, е, от, ну, скажімо так, не то, що дзвінком, да, але е, душеспасительною бесідою Сі Цзіньпін може вмовити Путіна закінчити війну. Сказати, що ми ж, ну, а може навпаки продовжити війну, тобто дати якийсь кредит. А росіяни просили кредит не просто кредит, а дуже по-хитрому просили. Вони просили, щоб Китай кредитував їх на закупівлю китайських же товарів. Ну, тобто, умовно, я приходжу на базар, позичаю тисячу гривень у продавця апельсинами, а він мені каже, ну тепер апельсини купляй. Я кажу, так, а я ще молочка хотів купити. Ні-ні-ні, тільки на апельсини. І отак і Путін, дайте гроші, ми купимо у вас станки, ми купимо у вас бавовну на порох, да, ми купимо у вас там резину, ми, вони е, купують от мільйон сімсот тисяч е, комплектів е, термобілизни. Мільйон сімсот тисяч в Китаї. Це ж коштує грошей.
Мгм.
Китайці кажуть, що це, ну, товар подвійного призначення. До речі, там е, платіж це не Міністерство оборони робить, а Міністерство надзвичайних ситуацій. Але ми розуміємо для кого, да? Щоб супостати тут не мерзли у нас в донецьких степах.
Мгм, мгм, мгм.
От, от вам е, е, свідчення про те, що там зимо, зиму ще Росія збирається воювати, тому що вони купили понад мільйон комплектів термобілизни.
От, е, а, а, але Сі Цзіньпін може цю війну, війну припинити. Не одним дзвінком, не, на, не за один день, як Трамп, але поставити Путіну ультиматум і, наприклад, сказати, що все, до весни і баста. Там, ну, що, що захопиш, то й твоє. <clears throat> Да.
Від чого залежить, буде цей ультиматум Пекін ставити Путіну чи ні? І наскільки зараз Китай зацікавлений у продовженні російсько-української війни станом на зараз, от як ви бачите?
Китай основний вигодонабувач від цієї війни, тому що він активно продає Росії, але і активно купує нафту і газ з дисконтом, зі знижкою, значною знижкою. Але тут же ж мусимо розуміти, що да, Китай у Трампа попросить, скаже, ну окей, ти отримаєш там Нобелівську премію, ти отримаєш е, класний подарунок наступного року у нього, у Трампа в листопаді до виборів в Сенат і перевибори в Палату представників. Йому потрібна перемога, як політична перемога, потрібна, да, закінчити війну в Україні. Трампу потрібно, але Китай скаже, а ти нам що? І відповідно буде, от вони зараз угоду заключили на рік, але якихось печеньок і ніщачков Китай собі за, за, попросить за те, що він стане миротворцем. От, і, і Китай, повірте, я, якщо він стає миротворцем, він отримає і політичні е, дивіденди, то що він скаже, ну дивіться, і що у Трампа, получилось щось без мене? Ні. Тільки Китай великий миротворець, тільки Сі Цзіньпін. От, е, <laughs> розділять Нобелівську премію на двох. <laughs> От, але е, Китай ще попросить щось за це, за, е, за те, що він стає миротворцем. От, і, власне, е, ще ми розуміємо, що отримує Китай. Китай отримує залежну повністю економічно від нього е, Росію. І Росія вже е, нафту і газ продавати в Європу не буде. І тому для неї найближчий, найакуратніший ринок – це ринок Китаю. І тобто має, матимемо е, ситуацію, коли Росія попадає в стан напівколонії Китаю. От що отримає Китай. Але, повторюсь, він ще щось попросить в Штатів. Ми вам мир, а ви нам що? Ну, це що, дізнаємося в січні.
Стосовно внутрішньополітичної ситуації в Китаї, що відбувається там, чому так часто влаштовує чистки серед генералітету Сі Цзіньпін? Ну, там кілька ж міністрів оборони в попередні роки були звільнені, тут от в серпні масштабні були чистки так само.
Насправді ми достеменно не знаємо, що відбувається в Китаї. Тому що Китай якраз знаходиться в тій парадигмі, що проблеми вони не виносяться.
Угу.
Далі пленума Ц К воно не пішло. Багато хто прогнозував, в тому числі західних експертів, що Сі Цзіньпіна посунуть, що він не контролює армію і що на пленумі його посунуть.
Угу.
До речі, а ніхто і зараз не може ні підтвердити, ні спростувати, чи Сі Цзіньпін контролює армію. Будемо з вами відверті, не путаємо Росію і Китай. В Росії владу контролює Еф Ес Бе, тобто гибня. Гибня привела Путіна до влади, і е, там армія нічого не вирішує. В Китаї ж навпаки.
Ну і там протистояння, наскільки ми розуміємо, між армією та Еф Ес Бе.
Е, ну, про протистояння армійські не люблять ГБшників, а хто любить ГБшників? Їм так само і поліція, та будь-який навіть, навіть сучасні російські серіали, і там, якщо йде протистояння між конторою, да, е, і поліцією, там, чи слідственним комітетом, то завжди ж, ну, воно і показується. Тобто для росіян це не секрет. Але гибня контролює в тому числі і армію. Вона контролює уряд, фактично, вона контролює і Міноборони. Да? Е, от, і у військових своя ієрархія, своя нелюбов до гибні, але між тим владу в Росії контролюють не військові. А в Китаї якраз основна сила – це НОАК, Народно-освободительна армія Китаю, українська, Народно-визвольна армія Китаю. Да? І ми не знаємо, а Сі Цзіньпін її контролює чи ні. Тому що по різні експерти говорять різне. Я намагаюся знайти китаєведів там в Європі, десь в Сполучених Штатах, тому і, і читати їхні статті в, в тих виданнях, умовно, навколо Вашингтонського обкома. І точно ніхто не знає. Точно ніхто не знає. Може статися так, що в дві тисячі двадцять сьомому буде з'їзд Китаю, і питання питань, чи Сі Цзіньпін піде на четвертий термін, да, він зараз третій, у них взагалі була раніше домовленість ще з часів Ден Сяопіна, що два терміна, готуєш заміну собі і йдеш на пенсію. сімдесят два роки Сі Цзіньпіну, через два роки йому буде сімдесят чотири, вже дедушка.
От, е, і не важ... не, не, невідомо, як армія вирішить, чи е, побажає йому ще на п'ять років іти на ще один термін в двадцять сьомому році, чи е, представлять преемника. Поки що невідомо. Але відомо інше, що Китай в глибокій економічній кризі, е, в страшенній, у них лягла будівельна галузь, від слова взагалі. У них схлопнулись купа пірамід житлових, внутрішній ринок накрився, купівельна спроможність китайців впала, не тому, що вони отримувати стали менше, вони купувати стали менше. І воно пов'язане якраз з оцією будівельною кризою. Тепер у них автомобільна криза, ідуть інвестори автомобілебудування. І тепер почалась криза у них в судноплавній галузі. Якщо в двадцять четвертому році шістдесят сім відсотків всіх зроблених у світі танкерів чи сухогрузів, ну, великих вантажних суден, було зроблено в Китаї шістдесят сім відсотків, то зараз це менше сорока вже, і падіння продовжується. От, е, ніхто не замовляють, в тому числі інвестори раніше замовляли, ну, в Китаї дуже чітко, швидко, зручно, не, не дорого, не так дорого, принаймні, як в тій же ж самій Японії, де теж е, сильне суднобудування, але інвестор іде звідти, тобто нові судна не замовляють. А от в Японії, в Південній Кореї замовляють. Нові і нові, там переповнені, а тут верфі пусті. І е, інвестор іде. Так що у Китая у самого зараз нелегкий час, нелегкий. Вони то показують там чотири відсотки рост, але я думаю, що це надуте все. Це так, як і Росія показує один відсоток, е, їхній уряд показує, що вони будуть, ну, е, зростання типа маленьке, всього один відсоток, але я думаю, що там е, від'ємний рост, да, як у них по новоязу прийнято говорити. От, е, і Китай має свої проблеми, тому, можливо, і не прокредитували вони Путіна. І ще раз кажу, Путін хотів взяти кредит сорок мільярдів, і йому не дали.